Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги ретро-портативну консоль. Це чудовий варіант для фанатів класичних ігор. Консоль оснащена кольоровим L C D-екраном в три дюйма, дозволяючи насолоджуватися яскравою графікою та чітким зображенням. Вбудовані п'ятсот класичних восьмибітних ігор з різних жанрів, від аркад до головоломок. Компактний розмір дозволяє легко брати консоль із собою, ідеально підходить для подорожей або для забави вдома. Дуже проста у використанні, тривалий час роботи на батарейках та класичний дизайн з кнопками на зразок старих приставок. Все це зробить гру захоплюючою та ностальгічною для дорослих, а також веселою для дітей.